Друзі, є в нас нове надходження, такий джипчик, це G L K дві тисячі десятого року, Mercedes, два і два дизель на автоматі. Дивіться, зроблен як настоящий внедорожник. Це кросовер на повному приводі, є порожки, є такий кліренс. В комплекті йде криша на багажник. В дуже гарному стані по салончику, комбінована шкіра та тканина. Такий інтер'єр на автоматі. Є мультимедіа, є круїз-контроль, повний електропакет, полуавтомати сидіння. Все регулюється електро, вперед-назад на механіці. Є шторка, дуже в гарному стані, дуже ухожена автівка. На повному приводі, друзі, з мінімальною витратою палива. По місту він їсть дев'ять, по трасі шість сім. Дуже прикольна автівка. Так все виглядає, не зачухана, не порвана. Приїжджайте на осмотр, на тест-драйв, кому потрібен такий внедорожник на всі случаї житті і невеликий, так, щоб по місту було добре паркуватись. Так, десятий рік, тринадцять дев'ятсот ціна, сто дев'яносто три тисячі пробігу. Але це дизель, це так, чисто обкатка мотора. Приїжджайте, друзі, дуже гарний варіант. Вас чекає на Грушевського п'ятнадцять А, місто Одеса.